Рада вітати вас на своєму каналі. І знову я записую для вас відео про народні казки. Я запаслася ось гарячою кавою, щоб зовсім не замерзнути. І подивіться, який в мене об'єм літератури, і про це, власне, я буду розказувати. Не буду довго відтягувати час, щоб зовсім не замерзнути. Тема цього відео буде ось казки українські народні, але радянського видання, і чому їх можна вважати злом. Відповідь на це питання я дам вам зразу, а далі буду вже потихеньку розкривати тему. Так, чому це зло? Та тому, що ці казки були підібрані таким чином, щоб сформовувати у нас певні якості, про які я зараз і буду розповідати. Можливо, для когось ці книги є незнайомими. Я показувала вже їх у минулому відео, хто бачив. Ці книги видані в тисяча дев'ятсот дев'яностому році видавництвом «Веселка» з передмовами, які мене досить сильно здивували, бо вже дев'яностий рік, здається, це такий перехідний рік, в принципі, для всієї радянської ідеології, для радянської держави, але лещата були ще досить міцними. І чому я, власне, взяла ось ці книги для розгляду? Та тому, що на них зростала і я, на них зростали діти ось перших років незалежності України. І, на жаль, ці книги і досі зберігаються на полицях українців. Власне, звідки дістала їх і я. Знову багато говорю, зігріюся і далі вже точно по темі. Так, зачитуватиму вам цитати з передмови. Ви будете дуже здивовані, повірте мені, як була здивована я. Спочатку ось читала, читала, ну, здається, немає нічого страшного, крім отих слів, так, сьогодні в радянському казкознавстві, і там далі, далі, далі. Але потім я знайшла оці ось страшні слова. Так, усі посторонні звуки, які є в кадрі і в минулих відео. У мене тут ось бігають котики, і це їх рук справа, тобто їхнього ротика справа.
Знання, мудрість, як твердять казки, здобуваються перш за все в труді. Споконвіку праця була у нашого народу головним критерієм людської вартості, моралі і краси. Праця ж завжди була і головним чинником виховання. І що хочу сказати, оці ось стереотипи, вони засіли в головах наших батьків. Вони почасти переходять і у наші з вами голови. Що хотіла сказати про працю. Бачите, праця ось найголовніше. І ось часто тут згадується, що праця практично не оплачувалася. Що найголовніше бути трудолюбивим, і за це людина отримає свою хлібину. А багатим бути соромно, і багачами представлялися ось пани, царі, якісь люди лихі, які чинили кривду. Виходить, що простій людині не годиться бути багатою, не годиться бажати золота. Вона може хотіти лише хліба. Я зараз не знецінюю хліб, бо хліб – це справді всьому голова, ось без нього ми пропали зовсім. Але я зараз говорю про той трохи вищий рівень, коли людина може задовольнити свої потреби. Бо, в принципі, гроші потрібно для того, щоб реалізовувати, наприклад, свої бажання, мрії, кудись поїхати, одягнутися в те, що ти хочеш, купити собі будинок. Так от, і підтверджую вам цитатою: «І золото, жадібність до наживи погубили панський рід. Хлібина ж біднякова не зменшувалася ніколи». Бачите, акцент ставиться на хлібові. І е, я вам казала, що ось казки підбиралися таким чином, щоб у людей формувалися, ось виникали певні стереотипи. І ще ось я виписала цитату: «Хліб і золото – це дві протилежні цінності». Потім часто мова йде про згуртованість, що, ну дивіться, в принципі, люди, які працюють, вони заробляють. Вони заробляють не собі, а вони заробляють комусь. Вони, типу, як розбудовують державу, хтось живе добре, а хтось працює і е, кожен день ось живе від копійки до копійки. Так, а коли всі люди ще й гуртом працюють, то, в принципі, статки множаться набагато скоріше. Тут може згадуватися будь-яка казка. Е, разом працювати добре, що зрозуміли помилку, добре, що дружно зажили і гуртом запрацювали. Отже, саме праця допомогла згуртувати тварин, зробила їх справжніми друзями, непереможними у біді.
Ага, тут у нас вже далі йде мова про круті верті, півника голосисто, голосисте горлечко. Ці казки ось добре ілюструють, як гарно працювати і працювати разом. Але знову ж таки, не факт, що заробляти собі, а заробляти, щоб було добре для когось. Говориться про героїв-злотворців. Це як вигадані міфічні Злотворці – це як вигадані міфічні істоти, наприклад, Змій Горинич, або ж можуть бути злотворці і, в принципі, і люди. Я б сказала, підноситься культ таких ось знедолених, нещасних людей. Це більше згадується у соціально-побутових казках. Є ще і добротворці, але я вже говорила, що критерієм, мені здається, для будь-якої книжки українських народних казок є ось які дві казки. Це Кирило Кожум'яка. Про цю казку розказувала і є окреме відео, тому що Кирило Кожум'яка був реальною особою. Він загрожував стабільності цієї ось ідеології. І тому більше популяризуються казки з вигаданими героями, такими як, наприклад, Котигорошко, або я ось знаходила ще Іван Побиван, ось згадується Іван Мужичий син, вводяться якісь такі образи міфічні, і вони поширюються, щоб відволікти увагу від наших справжніх героїв. Бо, в принципі, ну, міфічний образ, хай він буде, він вигаданий, чи він є насправді, чи не було цього, цього героя насправді. А, в принципі, Кирило Кожум'яка є справжнім героєм, і його, бачите, навіть після смерті боялися, хоча він жив ще за часів Київської Русі. Друга ж казка, яка також є дуже важливою, це «Мудра дівчинка». Які її назви я не знаходила. І «Семиліточка», і «Розумниця». Але варто запам'ятати, що її справжня назва «Мудра дівчина». Йде засудження церкви. Ага, піп та селянин, наприклад, згадуються ось казки, проповідуючи богобоязнь, погрожуючи пекельними муками кожному, хто виступатиме проти пануючого експлуататорського ладу, церква стала класовим ворогом українського трударя. Бачите, ось і знову українського трударя. Наголошується, щоб ось українці трудилися. Е, так, чого боялися церкву, чого її хотіли ось відсторонити від простих громадян? Що хочу сказати, українці справді були дуже набожними. Вони кожної неділі ходили до церкви і е, можете, я з посилання знизу вставлю, я читала чудовий твір Івана Нечуя Левицького, ось баба Параска та баба Палашка. Я забула про когось з цих героїнь саме йшла мова, але е, навіть ці ось жіночки, вони ходили в церкву до попа, до батюшки ось скаржитися на своїх членів родини, які там до них, на їхню думку, не так, як треба, ставилися, і батюшка тоді не давав причастя. Тому і, в принципі, коли батюшка не давав причастя, то тоді доводилося вже виконувати ті умови, через які він не давав причастя, доводилося ось всім членам родини миритися. Це окрема влада, і її треба було якось позбутися. Ось таким чином радянська влада і позбувалася те, що ось навіть в тих самих казках показувала, що представники церкви є злими, лихими, підлими і що вони простим людям не бажають добра. В принципі, я найголовніші моменти проговорила, тепер хочу згадати про збирачів фольклору. Про процес збирання казок йде ось в передмові до книги «Семиліточка». Тут найчастіше згадується Іван Франко. І це правда, що він збирав казки. І не забувають вказувати і назву тих збірок, які видавали. Е, так, твори російською і малоросійською мовою. Ось коли жив Драгоманов, тоді і друкувати українською мовою не можна було, але ось згадується збірник «Малоросійські перекази і оповідання». Це ще все було за часів царської Росії, скажімо так. Я вам розказувала про казку «Колобок». Є така ось версія, що українською мовою ця казка звучить як «Коржик». Той варіант ось казки «Колобок» і варіант казки «Коржик» має право на своє існування. Я знайшла підтвердження ось в передмові. Зараз є дуже багато відео, можливо, ви бачили те, що Олену Пчілку раніше знецінювали, її показували більше як дитячу письменницю, про неї говорили як про матір Лесі Українки. Я згадаю в трьох словах ось про її досягнення, те, що вона не давала своїм дітям навчатися російською мовою, а сама їх навчала українською мовою, перекладала книги різних авторів на українську мову, видавала різні журнали, їздила до царської Росії в складі делегації, щоб відмінити Емський указ про заборону видання книг українською мовою, була першою жінкою, членом Академії наук. Не знаю, можливо, ще щось забула, але про неї можна говорити і продовжувати список безкінечно. Також, що про неї говориться і що є підтвердженням того, що наскільки її сильно знецінювали. Розказується про фольклорні надбання, хто їх зібрав, Леся Українка, її матір'ю Оленою Пчілкою. І що це все видавалося у журналі «Дзвінок». Так, у «Дзвінку» низку казок, переважно про тварин, за підписом «Бабуся» опублікувала Олена Пчілка. Розраховуючи на найменших, письменниця іноді пом'якшувала кінцівку казки. Вказується так, що це ось типу як витвір її уяви, переслідуючи при цьому чисто розважальну мету. Е, я вже говорила вам також про це, що ось казки так, вони справді розважають, але вони також і навчають. У цій ось передмові все показано так, що просто знецінити доробок Олени Пчілки. І ось далі. Казка про коржика у переказі Олени Пчілки, на відміну від народної «Колобок», наприклад, записаної Панасом Мирним, завершується так. Коржик співає, співає, лисички на носі. Вона його гам, а у неї зуб трісь. Це коржик. Поки гуляв по лісі, так висох, що хитрунці й не вдалося його з'їсти. І побіг коржик додому, а дід з бабою зраділи, що він повернувся, і вирішили його не їсти. Хай живе. Ось мені здається, що радянська влада боялася навіть нашого коржика, щоб діти не навчилися від нього цим ось хитрощам і щоб їхній радянський культ не був поверженим. А відповідно, чого людина боїться, те з нею і трапляється, те вона до себе і притягує. І останнє, що хочу сказати, що я зрозуміла, і від цього стає трохи лячно. Вірогідність того, що це є правдою, я б сказала, навіть стовідсоткова. А те, що ці казки в будь-якому випадку виправлялися і виправлялися, ось переписувалися так, як було вигідно не нам, а вигідно радянській владі. Я знайшла ось що. Тут, в принципі, все так і написано, як говорю я.
Треба сказати, що вилучаючи або спрощуючи окремі застарілі чужі для нас вислови, ось чужі для нас вислови, вони не чужі для нас, для них чужі звороти, наближаючи написання слів до сучасної норми, ми робили це лише з явної необхідності, бо намагалися зберегти первозданну красу казки, особливості говірки тієї чи іншої місцевості, характерні ознаки часу, в якому відбувається дія. Нам так і сказали, що ці ось казки були переписаними, виправленими, щоб вони були нам типу як зрозумілими, але відповідно, щоб ми після прочитання цих казок були зручними громадянами суспільства. Розповіла, показала, розказала. Тепер ось ви знаєте, чому оці ось радянські підбірки казок це є зло. Але добре, мені здається, в цьому є одне, те, що найвідоміші казки, мабуть, вони не правилися, бо вони все-таки передавалися з уст в уста, і я думаю, що все одно варіанти ріпки, рукавички, ну, хоча, бачите, колобка підправили. Так, дійшли до нас у тому вигляді, в якому вони були і створені народом. Так, з вами була Аліна Конотоп. Я сьогодні змерзла надзвичайно. До нових зустрічей. Пишіть, ставте вподобайки і лишайте свої коментарі. І до нових зустрічей. Я вважаю, що у ці важкі часи для українського суспільства варто е, знаходити своє, справді українське, віднаходити, повертатися до своїх джерел, бо саме так ми зможемо з вами вижити. Да.